Пані Ірина вже більше року живе у Хмельницькому. Сюди жінка вимушено евакуювалась із Лисичанська після повномасштабного вторгнення. Нині вона вперше прийшла до громадської організації «Територія Добра Поділля», аби отримати продуктовий набір.
У мене тут син, і то я приїхала до нього, ну так і осталося, зараз знімаю собі житло. Ну, так, чекаю, <laughs> коли наші звільнять. Тут я вперше, то в інтернеті була така форма, я її заповнювала, і то прийшла сюди вперше. Допомагають, і з харчами допомагали, з одежею допомагали. І так дещо ми, то есть, отримували, там не було ліжка, не було ковдри, таке не було. А от з житлом складніше. Знімаємо квартиру, дуже дорого, ну, подітися поки нікуди.
У пакунку крупи, консерви, макаронні вироби, олія.
Рисова, може бути якась інакша, макарони, консерва м'ясна, така консерва йде як квасоля, кукурудзяна крупа. Цей продуктовий набір, він змінюється, тому що у нас так само до нас підключаються волонтери В П О, які допомагають збирати. І ми ресурс, який ми знаходимо, який до нас приходить, він змінюється.
Видають продуктові набори для вимушених переселенців представники громадської організації «Територія Добра Поділля» вже більше року. Видача пакунків діє на чотирьох локаціях. Щовівторка на вулиці Січових Стрільців у приміщенні Urban Street, щочетверга на Франка вісімнадцять та Тернопільській тридцять дріб один і щонеділі на Соборній п'ятдесят сім. Аби отримати допомогу, необхідно заповнити гугл-форму, знайти її можна у соцмережах громадської організації.
Продуктовий набір розрахований на сім'ю. Якщо це там велика сім'я, ми, в принципі, завжди ми йдемо на уступки, ну не то, що на уступки, на зустріч, тому що все-таки хочемо попіклуватися про людей, надати максимальну допомогу, щоб підтримати. В принципі, допомога, такий продуктовий набір розташ-, розрахований на місяць. Ми за весь час війни надали тридцять чотири тисячі п'ятсот продуктових наборів ми роздали. Ми роздали двадцять сім тисяч порцій їжі по різним локаціям міста.
Крім продуктових наборів, за можливості волонтери забезпечують людей медикаментами та речами першої необхідності. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.